Ми знаємо один одного вже не перший рік. Нас доля звела в онлайн-школі Людмили Степановни Хомутовської, за що я окремо дякую. Вперше ми зустрілися з тобою на курсі Таро. Твоє читання карт мене вражає. Вони дуже гарно говорять з тобою. Далі в нас була перезагрузка, де нас витряхнули із нашої зони комфорту, з нашого, я не побоюсь сказати, життя, і показали нам наше життя, але зовсім з іншого боку. Твоє вміння знаходити слова-коди, які вивільняють енергію болю і трансформують її в енергію любові, це талант. На курсі екстрасенсорики Степанівна провела нас від Муладхари до Свадхістани. Дуже багато робіт було проведено по зціленню, наповненню. Я люблю твою медитацію. У тебе шикарні роботи з родовими програмами, чистками. І нарешті регресія. Я пам'ятаю, коли ти запропонувала політаємо. <laughs> Так от, то були одні із самих найкращих моїх польотів. Ти дуже часто кажеш, що ми дзеркала один одного. Я рада, що зустріла таке дзеркало, як ти. Я люблю тебе за твою роботу, за твою професійність, за твоє світобачення і саме головне, за твоє уміння жити. Обнімаю.